Друзі, проблеми, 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 проблеми. Проблеми там, проблеми тут, проблеми там, тут проблеми, всюди проблеми. В тебе, напевно, теж проблеми, так? То сьогодні хочу поміркувати, що робити, коли у нас проблеми. Беру просто як приклад царя Єзекії. У нього величезна проблема. Він цар Іудеї і прийшов війною цар Асирійський. І це величезна проблема, він не може вирішити не за гроші, не армією, не своїми силами, не своєю мудрості. Він нічого не може вирішити. Це величезна проблема. Мало того, що це величезна проблема, а ще й проблема, яка насміхається над ним. І ось у цей час, що він робить, і хай це буде гарним прикладом для мене, коли в мене проблеми, коли виклики, коли іспити і для тебе. Перше, що він робить, він покладає надію на Господа. Скажи, покладати надію на Господа. Уповати на Господа. Проблема сміється і говорить, ти що, будеш покладатися на Господа? Він говорить, да, я буду покладатися на Господа. Тому покладайся на Господа. Друге, що він робить? Він смиряється перед Господом. Треба упокоритись і смиритися перед Господом. Він розриває свої шати, він посипає себе попелом, і це сьогодні символ упокорення і смиріння перед Господом. Коли він говорить, я людина, яка нічого не може змінити, але є Бог в моєму житті, який може змінити все в моєму житті, і цю проблему теж може змінити. Третє, він іде в дім Божий, іди до церкви. Іди до церкви, іди на домашку, іди в зібрання, там помазання, там активація віри, там слово, яке підбадьорює. Четверте, він іде до Божої людини. Хай в твоєму житті будуть духовні Божі люди. Він іде до пророка Ісаї, щоби пророк помолився за нього і сказав настанову в його слово життя. Ми говоримо четверте, май спілкування з духовними людьми. Вони повинні бути в твоєму житті, тому що буде багато проблем і викликів. І тобі потрібні Божі люди. П'яте, він молився за себе і мав відносини з Богом в цей час. І шосте, він попросив, щоби Ісая помолився за нього. Так важливо, коли в тебе проблема, молись сам за себе і проси, щоби за тебе молилися інші люди, молилася церква, молився пастор, молилися лідери, служителі. І сьоме, Ісая, помолившись за нього, він отримав слово, і він дав йому настанову. Тобі потрібна настанова, коли проблема велика в твоєму житті. Тому, коли ти в проблемі, оці 7 пунктів, вони допоможуть тобі побачити, як Божа ревність, вона проявиться в цій проблемі і в твоєму житті, і ти побачиш велику перемогу. І раптово приходить ангел і просто зносить цю проблему. 185 тисяч війська він просто знищив один ангел. Ось так вирішиться твоя проблема. Амінь.